І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на край тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тойді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.
Весна, немов квітуча сітка, собою землю обгорне, зеленим кольором полине, і все одразу зацвіте. Дерева вкриються листочком, за ним усе піде у ріст. Травичка, ті кущі та навіть ліс. Давно зійшов той сніг біленький, і знову чути дзвін струмків. Птахи додому повернулись, як добре чути їхній спів, коли щебечуть і сміються, коли навколо в танці в'ються. Яке чудове відчуття, коли до нас прийшла весна.
Тоді, коли діти були ще маленькі, була у них звичка така веселенька. У поле, де зіроньки ясно сіяють, вони там бажання тихенько гадають. За маму, щоб жила вона ще багато, за тата, щоб маму до смерті любив, за рідних всіх своїх, щоб жили в достатку, ніколи не знали, що таке смерть. Та зараз на зірки ніхто не гадає, а є лиш надія у нас непроста, що Боженько, той, що у небі літає, нас буде любити ще довгі літа. Але, як ми бачимо, те, що в нас коїться, любов'ю назвати не просто буде. В нас є лиш надія на нашу молитву, що, по словам його, Вкраїну спасе. Надія – це те, що вони так забрати, в нас рвуться, мов вовк хоче вбити ягня. Але не понять їм, що наша надія – це вічна молитва й любов у серцях.
Живе у Львові, їй майже шістнадцять, її звати Настя. Вона тепер точно знає, де знаходиться місто Щастя. Вона знає усі ці міста, південні і східні, але саме у Щасті її тато у лютому підірвався на міні.
Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом. А тепер вона знає різницю між буденними вже двісті і триста. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу, йде без поспіху і з ненавистю шепоче: «Як же ж ви, нелюди, дістали!»
Тиждень ходить до школи, тиждень онлайн удома. Вчитись сил немає, і тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. Бо Олега немає ноги, в тому винна та сама міна.
Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати: чому у тебе немає тільки ноги, а у мене немає цілого тата? У такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. Єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорду. Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого. Та Настя його не зніме і не віддасть. Ні за що, ніколи і ніколи.
Татові речі пахнуть його Фаренгейтом, так щемко, страшно і солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холоду.
І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів.
Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпер.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося. Осталися могили по полю. Високії ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає.